Всім миру! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз я вам хочу продемонструвати проект, який ви точно маєте залітати прямо зараз. Це проект нашої української команди. Він гідний вашої уваги. Розробник цього проекту українець, він точно знає, що потрібно криптанам. Тож додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, що це вам також потрібно. Отже, цей проект називається Micron. Це така от фармилка. Наразі на початковому етапі це фармилка. Вона знаходиться в Телеграмі, вона працює як із комп'ютера, так і з телефону. Я проведу такий міні-гайд, як в неї грати, тому що коли ви перший раз в неї зайдете, то там, в принципі, буде у вас навчання, там все по кнопочкам ви натискаєте, читаєте. Але, чесно кажучи, я коли проходив перший раз, то не зовсім розумів, а що, як, куди. Уже потім пройшло там один день, я потрошку почав розбиратися, зрозумів суть, що тут треба робити. І зараз, в принципі, хочу з вами поділитися. Тож, дивіться. Micron. Посилання на цей Micron знаходиться у мене під цим відео. На головному екрані є у нас от внизу 5 отаких от кнопочок, 5 менюшок. Пройдемось по кожній з них. Перша менюшка — це Mine. Тут ви будете фармити елементи. Будемо називати їх саме елементи. У нас є три елементи. Ось вони зверху, тут вказана їх кількість, це вже кількість, яку я нафармив. Перший елемент — це ефір. Другий елемент — це Dark, або чорна матерія, можна сказати. І третій елемент — це у нас Core, ядро. Кожен з цих елементів фармиться в окремий часовий період, так званий цикл. Вони ось отут написані. Зараз у нас іде третій цикл. Ось ми натискаємо і бачимо. Зараз у нас цикл чорна діра. І саме в цей цикл з 19:00 по 3 годину ночі ми фармимо елемент Dark, жовтенький. Воно все от по кольорам. Потім після третьої у нас буде вже Core іти із нейтронної зірки, і потім вже ефір із просторового розлому. Тобто саме отак от. Ці періоди вони можуть змінюватися. Вони не обов'язково будуть саме такими. Чому так було зроблено? Це для того, щоб гравці з різними часовими поясами їм було зручно фармити ці ось саме елементи. Або незручно. Тобто, ну, от, наприклад, з 3 години по 7 деякі в цей момент ще сплять і можуть просто прогавити їх. Але потім воно може помінятися. Тобто вже потім тут буде вже просторовий розлом саме в цей час і так далі. Тобто, ну, це так спеціально було зроблено для того, щоб ви частіше заходили у гру. І ви бачите, тут у нас 4 години, так, а тут у нас набагато більше. Тут у нас аж 12 годин іде. Це також все спеціально було зроблено. Тобто ці цикли, вони міняються. От. І от у мене зараз, наприклад, залишилось видобути якусь кількість цього ось дарку, і через майже 2 години я їх зможу забрати. Я їх маю забрати, бо якщо мій цикл перейде в наступний уже, ну, в третій годині ночі, то те, що тут воно нафармиться, воно згорить просто-напросто. Я маю через 2 години їх забрати. От така от фішка, щоб ви заходили частіше у гру. Ну, через 3 години, через 5 годин у вас приходить новий цикл, і там починається заробіток. Коли приходить новий цикл, у вас буде кнопочка «Почати видобуток». Ви маєте натиснути, що почався цей видобуток. Бо якщо не натиснете, воно таки буде просто горіти і видобутку ніякого не почнеться. Тобто це те, що стосується фармінгу у цих от елементів. Тобто, кажу ще раз, 3 елементи. Тут у нас вказана швидкість видобутку. У мене зараз 26,2 на секунду. Тобто зараз можна побачити, що воно збільшиться саме на таку кількість. Тут вказано 3,6 на секунду, прискорювач часу 8%, гравітаційний множник помножено на 7. Це все ви будете прокачувати для того, щоб збільшувати саме оцю от швидкість. Де це робиться? На наступній вкладці Upgrade. Ось вони. Екстрактор матерії, прискорювач часу, гравітаційний множник. Ще є передавач запрошень, це для того, щоб ви могли запрошувати друзів. Прикол в тому цієї фармилки, що ви не можете запрошувати велику кількість друзів. Вам на початковому етапі дається всього лише 5 запрошень. Ви можете купити, тобто якщо натиснете, ви за оці ж самі ефір Dark Core купляєте і додаєте собі ще плюс 5 запрошень. Тобто можете потім вже 10 друзів запросити, потім 15, 20 і так далі. Але можна, в принципі, і більше. Як це зробити, я вам пізніше розкажу. Отже, екстрактор матерії, тут, в принципі, все розказано. Ви почитайте, я зараз не буду в деталі тут вже заглиблюватися, ви подивитесь, але їх треба прокачувати всі. От що тут вигідніше, я не знаю, я прокачую всі. Тут максимальний рівень це 10, 10 рівень. От. Це щодо видобутку. Тут є ще корабель, але це буде згодом. Нагадую, проект тільки почався. Ви заходите зараз, ну, на початковому етапі, і ті, хто будуть на початковому етапі, отримують Ну, дуже хороші умови в майбутньому. Що там буде, я вам зараз, ну, я вам трошки пізніше розкажу. То це ось корабель. Корабель з'явиться незабаром, але для нього ви вже зараз збираєте деталі. Де збирати ці деталі? У вас на головному екрані отут будуть з'являтися такі сундучки. Вони будуть там різних кольорів. І коли ви будете натискати на ці сундучки, ви маєте проходити головоломки. На даний момент, коли я записую це відео, там, я знаю, є 5 різних видів головоломок. Я про всіх них розкажу. Посилання на кожну з цих головоломок, інструкцію, як їх проходити, буде також під цим відео. Я їх вже пройшов, тому сундучки вони зникли. Вони з'являються рандомно насправді. Тобто ми не знаємо, в який час вони з'являться, але вони з'являються, і там ще буде вказано час, скільки воно буде діяти. Наприклад, там 5 годин, 10 годин, тобто ви можете в цю гру пограти. Якщо не встигли, воно пропадає. Потім знову з'явиться вже якийсь там інший сундучок з новою грою. Я коли перший раз грав у ці головоломки, у мене спочатку, ну, нічого не виходило, тому що, по-перше, я не розумів взагалі, а як грати в цю головоломку. Тобто я відкриваю екран, а там щось незрозуміло, якась карта. І куди там клацати взагалі, ну, я не розумів. Мене спочатку пішов час, щоб зрозуміти, як в неї грати, а потім вже я почав саме грати, тобто вже виконувати ту головоломку, бо, кажу, спочатку маєте розібратися, як в неї грати. Ну, тобто про кожну з цих головоломок я вже розкажу в окремих відео, бо зараз, от бачите, я не можу навіть ні жодне відкрити, бо вони зараз їх просто нема. Посилання на кожну з головоломок буде під цим відео. Так, це ми пройшли. Апгрейд пройшли, тобто будуть кораблі, я вже розказав, це все буде незабаром. Мерч, що оце у нас тут таке? Дивіться, отут у нас ми будемо їх заповнювати, також це буде незабаром, все буде пізніше, проект тільки почався, але от на цьому екрані ви будете створювати саме цей Micron. Ви будете брати три елементи, тих же самих ефір, Dark і Core, і завдяки каталізатору ви будете створювати Micron, який в майбутньому, коли проєкт вже буде підходити до кінця, може навіть коли закінчиться, цей Micron вже можливо буде як навіть токен і буде вже коштувати гроші. Тому зараз на початковому етапі ви маєте велику можливість, великий шанс заробити якомога більше оцих всіх елементів для того, щоб потім синтезувати цей Micron.
Елементи Dark, Core і Ефір ви збираєте у грі. А оці ось каталізатори ви вже збираєте за виконання або ж завдань. Наприклад, там зламуєте скриньки, ви там отримуєте каталізатори. Тут у нас, до речі, є завдання, ігрові завдання, от, і соціальні завдання. От, соціальні завдання ви одразу проходьте. Це підписатись на телеграми, ютуби і так далі. Тут нічого складного нема. Ви одразу отримуєте і каталізатори, і додаткові елементи. От. І потім поступово проходьте. Заходьте в гру кожен день, тому що за кожен день вам також дається ще бонуси. Тут, в принципі, все. Я вже таку величезну кількість завдань виконав. Тут і пов'язані вони з видобутком ефіру. Вам треба видобути якусь кількість ефіру, вам дається і там іншу монетку, потім там Dark, запросити друзів, зламати там звичайну скриньку, там просунуту скриньку, рідкісну скриньку і так далі. Тут мені ще треба виконати зараз ще 6 завдань. От, тобто проходьте їх. І далі у нас профіль. Профіль — це вже тут ваше. От тут у мене мала бути фотка, але вона не підвантажилась чомусь. Я не знаю чому. Можливо, у вас також. Але у кого є, тому повезло. Знизу вказано 2, це кількість днів у грі. Я зараз другий день. От у мене зараз, друзі, також, бачите, другий, другий, другий. От. Запрошення, досягнення. Давайте спочатку запрошення. Тут у нас є отаке віконце, де вказана кількість. Це та кількість, яку ми отримуємо, по суті, як відсоток. От заробляєте 10% від видобутку ваших друзів і 2,5% від видобутку їхніх запрошених друзів. Оце от я маю заклеймити. Це відбувається кожні півгодини. Тобто я заклеймив, і через 30 хвилин я знову можу зайти і знову їх забрати собі. Це також такий механізм для того, щоб ви частіше заходили у гру. От. Я вам кажу, що ви на початковому етапі будете мати лише 5 запрошень. Але я зміг вибити собі аж 2000, не знаю, багато це чи мало. Я зв'язався з розробником і сказав, що мені треба, тому що в мене є ком'юніті, яке, в принципі, буде це підтримувати. Я сподіваюся, що ви будете це підтримувати. От. Але якщо у вас також є якийсь ком'юніті, є якась там група, там Telegram або щось там, TikTok, YouTube, щось, де ви можете просувати цей проєкт і допомагати йому, ви можете перейти на сайт. Ось, до речі, це сайт micron.oo. Ви на нього заходите. Тут є програма амбасадорів. От вона. Я зараз поки так приберу. Це сайт.
Програма амбасадорів, ви на неї натискаєте, і там у вас з'являється форма, яку ви маєте заповнити. Заповнюйте і, в принципі, з вами зв'язуються і кажуть, скільки вам там треба. Ви кажете, мені там треба та стільки-то. Вам дають. Це щодо запрошених. Тут є досягнення. Кажу знову, гра тільки почалась. Ми тільки почали. Тут іще нічого нема, далі, можливо, це все буде змінюватись. Але зараз всього 32 807 гравців. З кожним разом, коли ми будемо просуватися, нам додатково ще будуть давати по плюс 1%. Тобто у нас зараз 10%, да, 2,5 від інших. А потім кожен раз, якщо буде вже 50 тисяч, нам дадуть плюс 1. Потім буде 250 тисяч і ще плюс 1. І чим раніше, от ви розумієте, що чим раніше ви зараз заходите в цю гру, тим більше ви потім відсотки зверху будете отримувати. Бо якщо хтось зайде вже, коли буде, наприклад, мільйон, то він все одно почне з 10% і далі у нього буде там плюс 1. А у вас вже на цей момент вже буде плюс 12%. Ну, в принципі, ви вже довше в грі, то і більше ви заробите. Тобто хапайте цей проект обов'язково. Величезний плюс для мене цієї фармилки — це те, що вона україномовна. Україномовна, ну, це просто вогонь. От. Тобто, бачите, гравітаційний множник, все, в принципі, правильно перекладено, нема там нічого ламаного і тому подібне. Класна графіка, тобто все прекрасно. Оце ось із Інтерстеллара, так, оце ось чорна діра, все прекрасно, музичка, ця ось атмосфера, ну, чудово. А оці головоломки, я, ну, взагалі, я полюбляю головоломки, мені дуже подобається їх проходити, тому гра мене затягнула одразу ж. І я думаю, ви також її підтримаєте. Тож, заходьте в цей Micron прямо зараз і поясню, що це дасть. Цей Micron зараз створює, так би мовити, ком'юніті, яке буде підтримувати проєкт, у фіналі якого буде Stake Hub. Ось на цьому ж сайті Micron OOO ви бачите дорожню карту. Тобто зараз у нас йде видобуток, потім об'єднання, колонії. Тут все, в принципі, є. Тут все розказано по кожній монеті, не монеті, а по цим елементам, що вони, оці екстрактори, 10 рівнів. Отримайте Micron, тут все розповідається про нього, почитайте, оці ось колонії, кораблі будемо створювати, секретні фази, про які я не знаю, мені ніхто не розповідав. Ось потенціал Micron, тут все вам розкажуть, для чого він потрібен. І запуск багатофункціонального стейк-хабу. Що це таке? Хто не розуміє, що таке стейк?
Stake Hub. Я поки сам не знаю, що це таке Stake Hub, але що таке стейкінг, я вам можу розказати. Стейкінг – це, по суті, депозит. Тобто, коли у вас, наприклад, є якась криптовалюта, ви її можете покласти на депозит, і вона буде у вас примножуватись, наприклад, 10% річних. Тобто через рік ви отримаєте ще плюс 10% до вашого депозиту. Це називається стейкінг. І для криптанів це дуже класна можливість примножувати свій капітал. Тобто ви поступово його відкладаєте, інвестуєте, кладете в стейкінг, і він у вас ще створюється складний відсоток, і ви збільшуєте, збільшуєте і збільшуєте. Але де це можна взагалі зараз стейкати? Це можна робити, наприклад, на біржах або на якихось там гаманцях. В чому проблема? Навіщо цей Stake Hub? Проблема у цих, от, там, наприклад, бірж, що ви, наприклад, на одній біржі можете застейкати там ефір, а на іншій ви не можете його застейкати, але можете, наприклад, іншу монету. На якійсь біржі там, наприклад, хороші відсотки, а на іншій, наприклад, ні. Ну, тобто, отаке от. Статистика. Статистика також буває урізана. Наприклад, ви бачите там застейканих ваших монет тільки там за 3 місяці, а ви хочете побачити за більший період. І у цьому Stake Hub буде дуже багато функцій. Тобто тут буде дуже багато монет. От на першому екрані написано, що це єдина платформа для стейкінгу всіх ваших улюблених монет. Ви будете стейкати все. Буде багато функцій, статистики, все дуже з гарною графікою, все, коротше, в одному місці. І цей проєкт, повторюю, він від нашої української команди. Від людини, яка у крипті вже не перший рік. Це заядлий такий ходлер. Я думаю, в своїх кругах його всі знають. Я думаю, ви також за ним вже слідкуєте в Ютубі. Це Кирил Еванс. Хто не знає, подивіться. Я з ним поспілкувався. До речі, це саме він мені дав 2000 цих ось інвайтів для вас, щоб ви в них зайшли. Сказав, що якщо потрібно буде, дасть іще. Тож, друзі, кажу, проєкт гідний уваги. Ну, просто, ну подивіться, ну яка графіка, музика, атмосфера. Якщо музика не треба, ви, до речі, можете виключити. От. Включили, виключили, це таке. Ну, от. Але проєкт ні в якому разі не пропускаємо. Я вам кажу, це буде просто топчик. Це не ті ото тапалки, говнотапалки, ті там хам'яки, тапсвапи і тому подібне, де просто іде перелив трафіка, розумієте? Просто переливають з однієї тапалки в іншу, туди-сюди, і на цьому заробляють гроші. Тобто на вас же заробляють гроші. Тут Кирил сказав, у мене не буде ніякої реклами, я тут нічого такого робити не буду. Тим паче, це не тапалка, це фармилка, тобто вам багато часу тут, в принципі, приділяти не треба, ви вже мали це вже зрозуміти, в принципі.
От. Тут лише ком'юніті. От. Навіть по завданням ви бачите, що тут завдання це ігрові і соціальні, тобто підписатися на них. Підпишіться на них, і ви будете слідкувати за їхніми новинами. Тож, друзі, ще раз вам кажу, проект гідний уваги, це український продукт, і все, що українське, ми маємо підтримувати. Якщо це відео було для вас корисне, будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Якщо щось було незрозуміло, пишіть свої питання, я відповім. До речі, в мене є ще телеграм-канал, посилання знаходиться під цим відео. Переходьте, я там також буду ділитися різними новинами щодо цього проєкту, бо, кажу, я його буду підтримувати. Це дуже гідний продукт. Тож, в принципі, все. Підписуйтесь на канал. Всім миру!